Завершились 7 контрольних спарингів на зимових зборах. Результати матчів наступні: П'яст Глівіце Металіст 19-25 2-0, Чорноморець Брера Струмиця 3-1, Шахтар Марибор 0-0, Вікторія Плєзнь Кривбас 3-0, Плоцьк Олександрія 2-0, Легія Динамо 3-1 та Олександрія Дукаджині 1-0. Кривбас оголосив про проведення матчу із 10-разовим чемпіоном Естонії Левадією на тренувальних зборах в Іспанії. Матч пройде 4 лютого о 17-й годині у Мурсії. Гру можна буде подивитися на клубному каналі Кривбаса. У сезоні 2023-го Левадія зайняла друге місце у вищій лізі Естонії, поступившись Флорі у 2 бали. Чорноморець вже оголошував про те, що скасував запланований на 29 січня спаринг проти македонської Струги. Все це через те, що Струга грала товариський матч проти російського Оренбурга. Також одесити зазначили, що можуть скасувати ще один спаринг, а саме проти Андіжана. 1 лютого узбецька команда планує зіграти спаринг проти московського ЦСКА. Якщо ця інформація підтвердиться, то запланований на 4 лютого матч проти Чорноморця буде скасовано. 29 січня у будинку футболу пройшло жеребкування півфіналів Кубку України сезону 2023-24. У першому півфінальному матчі зустрінуться Шахтар та Чорноморець. У другому матчі Полісся протистоятиме Ворсклі. Шахтар та Полісся проведуть свої матчі вдома. Переможець буде визначений в одній зустрічі. Базовий день матчів однієї другої фіналу 3 квітня. Фінал пройде 15 травня. Його номінальним господарем буде переможець пари Полісся-Ворскла. На стадії однієї другої фіналу турніру зіграють 4 переможці чвертьфіналів. Жереб був сліпий, кожен міг зіграти з кожним. Зоря оголосила про припинення співпраці із вінгером Венделом Сантосом. Відзначається, що орендна угода 19-річного бразильця була розірвана за взаємною згодою сторін. Луганський клуб орендував футболіста у Гояса 1 вересня минулого року. З того часу він зіграв за Зорю 59 хвилин у 6 матчах, результативними діями не відзначився. ЛНЗ оголосив про трансфер нападника бразильського клубу Ерсіліо Лус Італо Магнати. Деталі контракту з 19-річним футболістом не розкриваються. Магната – перший бразилець в історії черкаського клубу. Півзахисник Денис Гармаш став гравцем «Металіста 1925». Контракт гравця розрахований на 1,5 року. Фінансові умови не розголошуються. Футболіст буде виступати під 19-м номером. Раніше Гармаш виступав за «Динамо», турецький «Різеспор» та хорватський «Осієк». Загалом у складі «Динамо» він провів 359 матчів, у яких забив 54 голи та зробив 45 асистів. На рахунку гравця також є 31 матч за збірну України, у яких він відзначився двома голами.
Денис тричі ставав чемпіоном України, 4 рази вигравав Кубок країни та стільки ж Суперкубок. У складі збірної України Ю-19 ставав чемпіоном Європи у 2009 році. Останнім клубом гравця був Осієк. Раніше повідомлялося, що українець розірвав контракт. За команду він зіграв 167 хвилин за 4 матчі. 16-річний український форвард Микита Славицький приєднався до академії Байера. Славицький попередній сезон провів у складі дюссельдорфської «Фортуни» Ю-16, у якій в 15 матчах забив 9 голів. Микита грає на позиції центрального нападника. Футболом почав займатися у Ворсклі, за яку забив 30 м'ячів у 32 поєдинках. Український воротар Ілля Волошин цього тижня приєднається до молодіжної команди Реала. Про це повідомляє Релево. Мадридський клуб підписав 17-річного українця ще влітку з Райо Махадаонда. Видання називає Волошина новим Луніним та відзначає, що зовні він схожий на Давіда Де Хеа. Також худий, з довгими ногами та руками. Треба зазначити, що у голкіпера обидві ноги робочі. У сезоні 2023-24 Ілля провів 8 сухих матчів з 11 у складі Райо. Лише в одній грі він пропустив 2 голи. Дженоа зараз працює над викупом контракту орендованого у Марселя Руслана Маліновського. Про це повідомляє Sky Sport. Вже розпочалися переговори між керівниками клубів. Відзначається, що італійці після чудових 6 місяців хочуть оформити повноцінний перехід 30-річного українця. Влітку повідомлялося, що Дженоа зможе викупити контракт Маліновського за 10 мільйонів євро. А журналіст Джанлука Ді Марціо повідомив, що сума відступних складе 7 мільйонів євро. У 21 матчі за клуб серії А хавбек забив 2 голи та зробив 2 асисти. Оренда гравця спливає наприкінці сезону 2023-24. Контракт футболіста з Марселем розрахований до літа 2026 року. Журналіст The Athletic Ліам Твоумі назвав умови, за яких «Шахтар» може додатково отримати за трансфер Михайла Мудрика в Челсі до 30 мільйонів євро. Українець перейшов з донецького клубу в лондонський рік тому за 70 плюс 30 мільйонів євро. Гірники можуть отримати ці 30 мільйонів бонусами по 5 мільйонів євро за кожну перемогу команди в АПЛ чи Лізі чемпіонів. Щоб «Шахтар» отримав за Мудрика всі 100 мільйонів євро, потрібно, щоб він виграв з Челсі 6 трофеїв чемпіонату Англії та або Ліги чемпіонів. Цього сезону лондонці не грають в Лізі чемпіонів, а в турнірній таблиці АПЛ після 21-го туру йдуть дев'ятими. У Мудрика в активі 4 голи та 3 асисти у 40 матчах за Челсі. Металіст 1925 оформив літній перехід півзахисника Дениса Нагнойного із «Зорі», повідомляє «Тато таке». Сторони вже уклали угоду на 4 роки. Вона стане чинною влітку, коли завершиться контракт футболіста із луганським клубом. Нагнойний не поїхав на збори із «Зорею», клуб вирішив не брати його. Денис був у системі «Зорі» з літа 2019 року, коли перейшов з харківського «Олімпіка». За луганську команду він провів 37 матчів, забив 4 голи та зробив 4 асисти.
Польський клуб «Бронь Радом» повідомив, що лівий півзахисник команди Пьотр Овчарик перебуває на перегляді у Ворсклі. Обидві команди зараз знаходяться на зборах в Туреччині. 21-річний поляк також може зіграти центрального та опорного хавбека. У 15 матчах за «Бронь» футболіст забив один гол та зробив один асист. Трансфермаркт не дає оціночну вартість Овчарика. Клуб підписав його влітку на правах вільного агента. «Бронь» виступає в групі 1 четвертого за силу дивізіону Польщі. Український новачок Генка Едуард Соболь дебютував за команду в матчі чемпіонату Бельгії проти Сент-Труйдена. 28-річний захисник з'явився на полі на 89-й хвилині, замінивши нападника Аліо Фарера. На той момент команда вела у рахунку 1-0, але вже через декілька хвилин пропустила та втратила перемогу. «Динамо» цікавилось центральним захисником «Руха» Богданом Слюбиком та опорним півзахисником Марком Сапугою. Про це повідомив журналіст і коментатор Віктор Вацко. Цитата: «Знаю точно, що «Динамо» хотіло Слюбика та Сапугу з «Руха». Говорили на рівні власників клубів. Григорій Козловський назвав трансферну вартість 7 мільйонів за кожного. «Динамо» навіть близько не готове платити такі гроші. А Козловський зазначив, що ми дешево продавати футболістів не будемо. Він переконаний, що у нього дуже якісні молоді футболісти, які з часом та набутим досвідом елітного українського футболу будуть коштувати тих грошей, які його як власник клубу влаштовують. «Динамо» зараз знову у пошуку, сказав Вацко. Головний тренер збірної України Сергій Ребров відхилив пропозицію Аль-Джазіри. Про це також повідомив журналіст і коментатор Віктор Вацко. Цитата: «Я вам зараз розкажу історію. Ребров відхилив недавно просто шалену з фінансової точки зору пропозицію від Аль-Джазіри. Причому еміратський клуб погоджувався на сумісництво у клубі та збірній України. Але Ребров відмовився, сказав Вацко. 39-річний голкіпер «Руха» Юрій Паньків не поїхав із командою на збори до Словенії та зараз перебуває у Львові. Клуб робить ставку на молодих воротарів. Разом із Дмитром Ледвієм та Юрієм Володимиром Гретою із першою командою зараз працює 18-річний Святослав Ванівський. Контракт Паньківа із «Рухом» розрахований до кінця сезону. Як повідомляє Sport.ua, якщо він вирішить завершити професійні виступи, то отримає роботу в структурі львівського клубу. У нинішньому сезоні досвідчений воротар не провів жодного матчу в УПЛ. Паньків виступає за «Рух» із 2021 року. Він відомий своїми виступами за Олександрію, Арсенал та Металург Донецьк. Також викликався у збірну України, але жодного матчу за національну команду не провів. Арбітр ФІФА Катерина Монзуль обмірковує можливість вже найближчим часом завершення кар'єри. За інформацією Sport.ua, це може статися вже після завершення цього сезону, хоча вік дозволяє їй працювати на поєдинках ще 2 роки. На те є різні причини, зокрема можливість влітку очолити комітет арбітрів УАФ, діяльність якого останнім часом сильно критикується. Наразі Катерина серйозно готується до другої частини сезону. Для неї дуже важливо на мажорній ноті завершити суддівську кар'єру, що дозволить їй претендувати на високі посади не лише в УАФ, а й в УЄФА.
Нещодавно, 25 січня, на позачерговому конгресі УАФ Катерина Монзуль стала членом виконкому асоціації. Форвард Сандерленда Назарій Русин двічі забив у матчі за команду Ю-21. У грі проти Лідса Ю-21 українець відзначився на 34-й та 40-й хвилинах. За першу команду Сандерленда Русин відіграв 14 матчів, забив один гол та віддав один результативний пас.
Weaker foot, but space open up to get his shot away. Tried to cut back onto his left. Sunderland win the ball back. Blink of an eye. Yep, finds the bottom corner, 2-0.
Paul, though, from Sunderland, who get away with Kelly, squeezes it through. It's a great ball, one-on-one here. Christie trying to help Leeds, goes to ground early.
Захисник Евертона та збірної України Віталій Миколенко може продовжити кар'єру в іншому клубі. Трансфер буде здійснено цього літа. У послугах Миколенка зацікавлені одразу дві команди. Про це повідомляє Daily Mail. Евертон продовжує боротьбу за виживання в елітному дивізіоні. Після 21-го туру іриски посідають 17-те місце у турнірній таблиці. Команда лише на одне очко випереджає Лутон, що йде у зоні вильоту. У разі вильоту до чемпіоншипу Евертон буде змушений продати багатьох футболістів основного складу. У договорі більшості їх зазначена така можливість, якщо іриски знизяться у класі. Віталій Миколенко не є винятком. Контракт Миколенка з Евертоном діє до літа 2026 року. У послугах українського захисника зацікавлені Брайтон та Вулвергемптон, який вже надіслав до офісу ірисок запит про трансферну вартість футболіста збірної України. У сезоні 2023-24 Віталій Миколенко провів за Евертон 19 матчів у усіх турнірах та забив 2 голи. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик все рідше з'являється на полі у матчах англійської прем'єр-ліги. При цьому є статистичні показники, які роблять його одним із найкращих вінгерів в АПЛ. За одним із показників Мудрик опинився у топ-5 ліги. Згідно зі статистичними показниками, український півзахисник Челсі опинився у п'ятірці найкращих вінгерів АПЛ за показником просування м'яча за матч. Показник просування м'яча від українця за 90 хвилин ігрового часу становить 5.03. За ним Михайло четвертий у чемпіонаті Англії. Перше місце у цьому топі посідає бельгійський хавбек Манчестер Сіті Жеремі Доку. У нього 8.45. А зараз на своїх екранах ви бачите вінгерів із найкращим просуванням м'яча в АПЛ. Перше місце Жеремі Доку 8.45, другий Каору Мітома 6.79, третя позиція Калум Хадсон Одої 5.48, четверта сходинка за Михайлом Мудриком 5.03 та п'ятірку лідерів замикає Алехандро Гарначо 4.98. У поточному сезоні Михайло Мудрик забив за Челсі 4 м'ячі та зробив одну результативну передачу у 23 матчах.